Господи Всемогутній, Ти джерело любові, миру і благословення, Ти з'єднуєш серця і даруєш подружню єдність. Перед Тобою сьогодні схиляюся з молитвою за свого чоловіка, якого Ти мені дарував. Благослови його життя, наповни його серце миром, радістю та любов'ю, веди дорогою правди і світла. Господи, збережи його від усякого зла, від спокус, від лукавих намірів, даруй йому здоров'я, душевне і тілесне, силу долати труднощі, мудрість приймати правильні рішення, віру, яка буде йому провідником у житті. Господи Ісусе, Ти навчив нас любити безкорисливо і жертовно. Навчи мене бути доброю підтримкою для свого чоловіка, не осуджувати, не докоряти, а зміцнювати його віру і силу. Благослови наші стосунки, щоб вони були сповнені довіри, взаєморозуміння і духовної єдності. Пречиста Богородице, Мати Небесна, візьми мого чоловіка під святий свій покров, випроси для нього ласку Божої благодаті, захисту та миру, допоможи йому завжди чути голос Господній і йти дорогою праведності. Святий Йосифе, покровителю сімей, навчи нас любити так, як Ти любив пречисту Діву Марію, з довірою, відданістю і самопожертвою. Вбережи наш шлюб від усякого розладу, непорозумінь і спокус цього світу. Господи, нехай у нашому домі панує Твоя благодать, нехай наша любов буде міцною і вірною. Дай нам силу долати труднощі разом, підтримувати одне одного у важкі хвилини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.